Путін наніс особистий візит у Пекін. Там він планує зустрітися із Сі Цзіньпіном, а ще вперше за понад рік мав аудієнцію із лідером країни Європейського Союзу. Однак, здається, диктатор знову не в собі. ЗМІ відзначають його дивакувату поведінку. Чим цього разу відзначився господар Кремля та навіщо взагалі поїхав зі свого бункера за тридев'ять земель? Розповідатиму просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у вівторок, 17 жовтня, президент Росії Владимир Путін прибув до Китайської Народної Республіки. Це перший візит російського главаря до великої світової держави після того, як він опинився в ізоляції у зв'язку із повномасштабним вторгненням в Україну. Але яким би особливим цей візит не був для самого злочинця, приймаюча сторона не сильно переймалася його зустріччю. Перший конфуз трапився ще у аеропорті. Не встиг Владімірович спуститися із трапа літака. Китайський лідер зустрічати великого геополітика не приїхав, натомість поручкатися прибув міністр комерції Китаю Ван Веньтао. Офіційний привід для такої от поїздки – це участь у форумі «Один пояс, один шлях». Ця китайська ініціатива спрямована на розбудову інфраструктури та розширення глобального впливу Китаю. Цього разу захід збере представників 130 країн. Ну, як зазначає видання Reuters, ще одна ціль – продемонструвати довіру і безмежне партнерство між країнами навіть в умовах війни в Україні. Та спершу побіг побалакати Путін зі своїм закадичним другом. У Пекіні той провів перемовини із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Обговорили співпрацю у сфері постачання газу і нафти, а також ядерної енергетики. І тут неочікуваний поворот. Лідер угорського уряду під час зустрічі наголосив на важливості миру. На своїй офіційній Фейсбук-сторінці Орбан опублікував фото з дибанки та написав, зацитую: «Зустріч з президентом Путіним. Сьогодні всіх в Європі хвилює одне питання – чи буде припинення вогню в Україні? Для нас, угорців, головне, щоб по сусідству у нас зупинилися потоки біженців, санкції та бойові дії». Кінець цитати. Тим часом пропагандисти пишуть, що Путін під час розмови заявив, що, мовляв, РФ розвиває відносини з багатьма країнами Європи, включаючи Угорщину, незважаючи на геополітичні обмеження.
Говорили, балакали, але головна ціль приїзду все-таки Сі Цзіньпін. З ним недоцар Федерації побачився вже у будинку народних зборів. Росіянин помітно хвилювався, коли вітався з китайським лідером і позував для спільного фото. Це можна побачити на відео, яке поширили і місцеві китайські медіа, і російські засоби масової пропаганди. На кадрах зафіксовано, як плешивий виходить з авто, тисне руку представникові Китаю і видавлює таку собі либу. І одразу вираз фізіономії диктатора різко міняється. Раптово Путін стає похмурим і прямує до входу в будівлю, помітно кульгаючи на праву ногу та нервово поправляючи манжети піджака. Вираз обличчя диктатора постійно та швидко змінюється, його кутики губ сіпаються, а пальці кілька разів стискаються в кулаках. Це нові симптоми хвороби чи просто такі от нервові імпульси? Як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а взагалі-то, за планом, перемовини із Сі Цзіньпіном відбудуться завтра, 18 жовтня, у два етапи. Спочатку в розширеному складі, а потім у вузькому форматі робочого сніданку. У Кремлі не виключили, що Путін і Сі навіть поспілкуються тет-а-тет і за рамками переговорів на найчутливіші теми. Ну а неофіційно Путін взагалі-то шукає для себе підтримку на кількох рівнях – політичному, військовому та ще й економічному. Росія таким чином прагне посилити так зване безмежне партнерство, про яке згадував Путін, відвідуючи Китай за кілька днів до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як думаєте ви, знову звертатимусь до вас, шановні глядачі, чи вдасться такий диктатор вимолити якісь, як то кажуть, для себе плюшки? Напишіть, будь ласка, тут, просто під відео. Не забувайте про ваші вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. Ми будемо разом стежити за перебігом подій, що ж там відбуватиметься у Піднебесній. Ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Авдіївка 2.0. Найближчими днями російські окупанти можуть активізувати спроби оточити місто, яке нині стало епіцентром бойових баталій на Східному фронті. Про це говорять іноземні аналітики та підтверджує наше командування. Але чи вдасться це зробити? Про перспективи та сценарії розвитку ситуації на передовій просто зараз на каналі Сейчас.
15 жовтня російські війська продовжили наступальні операції з оточення населеного пункту, але не досягли успіхів та знизили темпи операцій у цьому районі. Однак, як прогнозує Інститут вивчення війни, станом на 17 число російські війська, ймовірно, будуть продовжувати наступальні операції в такому зниженому темпі і залишатимуться загрозою для українських сил в цьому районі, незважаючи на те, що наразі їм навряд чи вдасться досягти вирішального прориву чи оточити Авдіївку. Будь-яке зниження темпів наступальних дій росіян може бути результатом коригування тактичної обстановки, і найближчими днями вони можуть активізувати спроби оточити Авдіївку. Це я вам зацитувала уривок із регулярного звіту американських аналітиків. Українське командування погоджується, загарбники не полишать спроб оточити населений пункт. У Генштабі ЗСУ підбили підсумки минулої доби. Лише за 24 години наші воїни відбили понад 10 атак ворога. Загалом же на фронті відбулося 72 бойових зіткнення. Тобто фактично кожна сьома атака приходиться саме на цей район. Ворог нещадно криє навіть гуманітарні групи. Під Авдіївкою група «Білі Янголи», яка займається евакуацією цивільних, потрапила під касетний обстріл. Дорогою до міста поліцейський екіпаж накрило вогнем із ураганів, а осколками пошкодило автомобіль. На щастя, правоохоронців не постраждали, і їх захистила броньована капсула. А уламки пробили кузов та застрягли у броні. І навіть це не завадило їм доставити авдіївцям 1500 буханок хліба для місцевих, які залишаються у гарячій зоні боїв. Ось так змінилося місто. Це свіжі кадри від кореспондентів.
Улюблений сквер показує теперішню ситуацію. Авдіївка не зломлена, хоч як і цей сквер дуже побита. Але ми, Авдіївка — це Україна.
Так само посилюються штурмові дії навколо Мар'їнки. Про це заявив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Далі зацитую: противник доукомплектовує на різних напрямках загони «Шторм» та «Шторм Зет», які продовжують зазнавати значних втрат. Російське командування просто кидає їх вперед на вірну загибель, розповідає спікер. І водночас Збройні сили України просуваються вперед на південному напрямку поблизу Бахмута. Сили оборони мають успіхи на цьому відрізку загалом, а вони закріплюються в районі залізниці поблизу Кліщіївки, повідомив речник Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. А у Z-каналах по-справжньому тривожно. Окупанти вже у своїх оцих от телеграм-каналах починають істерити про те, що їм доводиться втрачати свої позиції на південь від Бахмута, що обстановка для них там максимально складна і незручна. З тієї інформації, яку вони поширюють, вони вже починають відходити до траси Бахмут-Горлівка і збираються закріплятися там, сказав пан Євлаш.
Поблизу Курдюмівки, за словами спікера, ситуація напружена, а російські загарбники намагаються контратакувати, відтягують туди свої резерви різних підрозділів. Українські воїни мають частковий успіх і в районі західніше Вербового Запорізької області. Це вже йдеться про Південний фронт. Ну, я нагадаю, що вчора розкрилася вся правда про реальні втрати росіян за цей майже тиждень їхніх спроб навали на Авдіївку. Ці цифри колосальні, і всі подробиці я розповім вже за мить. У минулому випуску детально вже оглядали це питання. Але ж, підбиваючи підсумок, цифра вівторка така: 3367. Саме стільки днів росіяни у сумі намагаються захопити місто Авдіївка, що на Донеччині. У Страткомі ЗСУ уточнили, що вороги окупували українське місто навесні 2014 року, а після чого наша українська армія звільнила його 30 липня 2014-го. З того часу хвилі наступу з боку окупантів не припиняються, але вже понад 9 років захисники України не дають ворогу досягнути своєї кривавої загарбницької цілі. Зараз же розвідка Британії вважає, що це місто Авдіївка є серйозною перешкодою на шляху російських окупаційних сил до досягнення їхньої широкої мети – це взяття повного контролю над всією Донецькою областю. Тому ворог розпочав цей комбінований наступ. Ну і зазначається, що, ймовірно, росіяни будуть здійснювати атаку за допомогою кількох бронетанкових батальйонів. Однак вітчизняні аналітики пояснюють, навіть захоплення Авдіївки не відкриває ніяких перспектив росіянам на північ від міста. І так, вони там вже контролюють трасу H20 Маріуполь-Слов'янськ. Ну і, власне, захоплення самої Авдіївки відкриває приблизно такі ж перспективи, як захоплення Бахмута. Ну, а як вважаєте ви, чому ворог все одно не полишає свого загарбницького плану навіть попри такі свої рекордні втрати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте про ваші реакції у вигляді вподобайок та підписок. Всій нашій команді дуже приємно та важливо бачити цей фідбек.